Доброго дня! Переглядала ваші запитання і вирішила зробити такий додатковий вебінар на тему робота із запереченнями. Адже це перший камінь спотикань, який виявляється не лише у консультантів, але й у статусних лідерів. Отже, я виокремила 15 «ні», які ви можете почути у своїй роботі. І так, перше. Коли людина каже «ні», це заперечення, але воно не має підґрунтя. Ви обов'язково повинні дослідити і виявити причину відмови. Друге. Ні, це не для мене. Аналізуєте людину за жестами або ж мімікою, якщо це зустріч тет-а-тет. Починайте здалеку, запитуючи про родичів, які, можливо, користуються косметикою, або ж з ким вони бачаться найчастіше. Можете також пригадати такий випадок. Люди завжди, коли дивляться телевізор, програму, шоу чи фільм, завжди перериває нас реклама. Ми дивимося її, хочемо чи не хочемо. І нам від цієї реклами ніякого зиску. Тут, якщо ми покажемо наш каталог, декілька слів додамо, або ж порекомендуємо той продукт, яким самі користуємося, ми можемо себе забезпечити додатковим доходом. Третє. Ні, в мене немає часу на все це. І не потрібно. Часу достатньо і 5 хвилин. Так як ви мене слухаєте, цього часу достатньо, щоб отримати каталог, його віддати друзям, рідним, знайомим, щоб вони зробили замовлення, передати його і отримати. Так? Тобто все робиться дуже швидко. Головне бажання. Ні, я зареєстрована в іншій компанії. Ой, цей, дівчата, жах і заперечення я взагалі не переношу. Тому що в компанії Фармасі Це є взагалі не проблема. Ви можете бути зареєстровано в 12 косметичних компаніях або ж не тільки косметичних. Ви потім побачите, де краще працювати. Не хвалю компанію Фармасі, <laughs> а може й хвалю. Але лише тут така мега-знижка, усе відкрито. Йдемо далі. <laughs> Ні, я косметикою займатися не хочу. Так, це доволі незвичне заперечення, тому що на ринку є дуже багато косметичних марок, фірм. Ви можете сказати, що Фармасі – це не лише косметична компанія, а вона і є фармацевтично-косметична. Із відповідними сертифікатами GMP, Halal, ISO. Різноманіття ліній. Що ж можна людині в цьому разі порадити? Масажний гель з конським каштаном або паприкою. Також у нас є зубні пасти для чутливих десен, комплексний догляд або ж відбілюючі. Так, про продукцію ми поговоримо в інших вебінарах, які ви почуєте в наступному році. Ні, бо це черговий лохотрон. Коли я чую цю відмовку, я взагалі з людьми далі не хочу спілкуватися, тому що вони можуть багато говорити, а діла з них ніякого. Але якщо ви все ж таки це чуєте, то ви можете попрацювати із своєю папкою із сертифікатами. Можете людині показати, що ось сертифікати є свідченням цього, і це є ніби як підтвердження, що це не лохотрон. Або ж навести такий приклад. Компанія відкрила свої представництва у 119 країнах. І якщо ви не вірите, ви можете стати директором Фармасі і зможете відправитись на завод в Омерлі і побачити все своїми очима, як виготовляється той чи інший продукт. Ні, тут гроші не заробиш. О, звичайно. А де їх заробиш?
Ви можете поцікавитися, можливо, людина була проінформована нашим маркетинг-планом неправильно. Ось, і зможете їй показати, що знижка діє не на одне замовлення, а на півроку. І це при цьому, що 5 місяців вона може бути неактивна. Наступне. Ні, я займаюся іншою косметикою, в мене своя команда, і я не хочу їх кидати або зраджувати. І не потрібно. Спробуйте самі оцінити маркетинг-план, продукцію, порадьте їх своїм друзям в офісі, своїй команді, нехай вони там оцінять. Працюйте разом і тут, і там. А далі дивіться, де краще заробити гроші. Ні, в мене немає грошей на це. Фармасі – це бізнес без вкладань. Спробуйте каталог безкоштовно, порадьте його знайомим, отримайте гроші за замовлення і для початку заробляйте на відсотках, а далі теж на власний розсуд. Хочете займатися, хочете економити на продукції. Ні, це ще одна фірма в нікуди. <laughs> Отак. Якщо у нас є маркетинг-план, а він у нас цілеспрямований маркетинг-план, як працюєш, таку й винагороду отримуєш. Головне мати бажання і ставити свою ціль. Спробувати. Людині можна додати декілька слів про список улюблених товарів, коли вона вперше перегляне даний каталог, складе список знайомих, як з ним працювати, про пробні зразки, ну а також як працювати з каталогом, ви теж можете дізнатися з попередніх вебінарів. Наступне. Ні, я вже спробувала і нічого не вийшло. Запитайте людину, що саме ви робили, і дайте поради, що потрібно робити для досягнення результатів. Що це повинен бути розвиток, саморозвиток, навчання, піклування про клієнтів, мотивування своїх консультантів, якщо є ваша вже команда, спостерігати за всією групою, підтримувати і інформувати. Залиште людині дані, каталог з візиткою або ж підпишіть каталог. І побажайте гарного дня. Ні, в мене від вашої продукції алергія, і як її взагалі пропонувати і дурити людей.
Це питання, звичайно, дивує, але все ж таки є люди і мої клієнти, які так говорять, хоча <laughs> надалі користуються косметикою. Тому що я консультувалася з лікарем-дерматологом, яка мені ось сказала, що алергію може викликати неправильне зберігання продукції, а також косметики, вживання несумісних медикаментів або ж реакція з продуктів з ринку. Тобто людина може не тільки користуватися однією тушшю нашою чи губною помадою, вона може зробити свій мейкап з іншим, або може під час, наприклад, того дня, коли вона нанесла макіяж, вона, наприклад, вживала якісь ліки. Ось реакція може бути не тільки від косметики, а від от такого процесу. Так, про алергію можете відразу собі запам'ятати, собі виписати, що у нас є сертифікати і в нас косметика гіпоалергенна. Навіть я спочатку на собі спробувала дитячу косметику, а потім наносила на шкіру своїх дітей. І ви знаєте, мої діти такі алергіки, ми були і в лікарні, здавали різні аналізи, але шампуні саме Фармасі моїм дітям підійшли. Якщо дивитися ще й на ціну, ставши як консультантом, це взагалі чудо. Далі. Ні, я спокійна людина, пропонувати бігати з каталогом – це не моє. А хто ж вас ніби пхає в спину бігати з каталогами? Ви можете навіть каталоги не замовляти. Скачали їх з інтернету або взяли ссылку і перекинули по емейлу своїм друзям, в соцмережі, зібрали замовлення, все по інтернету, оплатили теж можна через, наприклад, Приват24. Будь ласка, працюйте, головне бажання. І останнє. Ні, це ніхто купувати не буде. Це взагалі така відмовка, диво. Недавно я переглядала сторінку людей, які займаються MLM-бізнесом, і там було декілька рядків написано, що косметику купували 70% населення під час економічної кризи. Ось так. Я думаю, відповідь ви знайдете самі. Рада була вам повідомити, якщо у вас виникли питання, побажання або якісь пропозиції, будь ласка, пишіть на мій емейл. Бачите ви його ось на цьому слайді. До побачення! З вами була Ляшук Марина. Bye-bye!